Ну, очевидно, що в цій ситуації між оголошенням результатів виборів і інаугурацією президента така зустріч, вона передовсім має символічне значення. І, власне, це сигнал світовій спільноті, сигнал Барака Обами своєму народу, американському народу і Порошенка, очевидно, теж для своєї аудиторії про те, хто є на сьогоднішній день таким важливим партнером української влади і, відповідно, для американської влади, хто є її важливим стратегічним партнером в Східній Європі.
А як цю зустріч сприйматиме, наприклад, Кремль?
Ну, Кремль цей сигнал сприйме, я думаю, що ну, він для нього, можливо, буде якоюсь мірою несподіваний, ну, що одразу і такий високий рівень, і таке визнання, але, в принципі, це все цілком вписується в логіку всіх попередніх подій. Тобто Кремль, очевидно, для внутрішнього вжитку і для такої пропагандистської мети побачить в цьому підтвердження американської руки в українській революції, в керованості українського президента з держдепартаменту. Але для себе, на дипломатичному, на політичному рівні він зрозуміє, що ну, він не залишається сам на сам з Україною і змушений буде рахуватися з тією реакцією Америки, яка може бути в разі подальшої ескалації, якихось нових кроків, спрямованих на дестабілізацію ситуації в Україні.